Доброго дня, шановна савранська спільнота. Так як ми живемо зараз в непрості часи, у нас зараз війна, ми маємо економити кожну копійку, особливо що стосується бюджетних коштів, тому що це ваші кошти платників податків. Зараз всім непросто. Хочу вам розповісти, як здійснюються закупівлі Савранською селищною радою вугілля. Чому зацікавило мене вугілля? Тому що, провівши аналіз за 2 роки, як здійснює закупівлі наша культура і інші структурні підрозділи, я вам хочу зараз це все прозвітувати. Я зібрала всі запити по цьому питанню і коротко вам розповім. Дивіться, за 23-й, 24-й роки соціальні послуги закупили вугілля по 23-й рік 12 400, 24-й рік 15 800. Наша культура 23-й рік 7 665, 24-й рік 10 690. Селищна рада закупила вугілля в 23-му році 20 тонн 12 450, культура 7 665. Відчуваєте різницю? У 24-му році 13 763, культура 10 899. Економія би склала 244 тисячі за 24 рік і 249 за 23. Лікарня закупила 100 тонн у 23-му році по 10 790, культура закупила по 7 665. У 24-му році лікарня закупила 130 тонн по 13 550, культура 10 899. Економія за 2 роки 653 тисячі. А тепер освіта. Освіта за 23 рік закупила по ціні 10 тисяч 343 тисячі на 9 мільйонів 152 тисячі. 24 рік по 13 тисяч на 9 мільйонів 547 тисяч. Різниця 23-й, 24 рік, якщо так би закуповували, як наша культура, склала 3 мільйона 900 за 2 роки. Економію коштів, якщо це підрахувати, за 2 роки склала би 4 мільйона 700 тисяч гривень. Тепер кожен структурний підрозділ, який здійснює закупівлю, який є окремим юридичним підрозділом і здійснює закупівлі, в кожному такому підрозділі Є свій фахівець по закупівлям, який пройшов навчання, в якого є дозвіл на проводження закупівель. Культура закуповує вугілля головний бухгалтер Яновська, пані Яновська Лілія. Вона не залучує іншого фахівця, юриста, вона це проводить сама. Через Прозоро Маркет підтягує інших учасників і закуповує вугілля дешевше, при цьому ще й економлять кошти. В прошлому році на зекономлені кошти вони поставили в бібліотеки пластикові вікна. Тобто люди ще й економлять. Тепер, як же здійснює селищна рада і структурні підрозділи? З одним учасником, з нашим місцевим підприємством. Наголошую, з одним учасником. У всіх це один учасник. Він закуповує. Далі що? На одній із бюджетних комісій пані головний бухгалтер сказала, що це вона привела ФОП Березовську, тому що вона з нею працювала в казначействі. ФОП Березовська — це є юрист, яка супроводжує ці закупівлі, допомагає їх здійснювати, я так розумію, що під цього одного учасника, і селищна рада оплачує їй кошти за ці послуги. Значить, за 23-24 рік селищна рада соціальні послуги оплатили 20 тисяч її, лікарня 25, селищна рада 33 тисячі і вишенька на торті освіта за 2 роки 190 тисяч. Загальна сума 268 тисяч за 2 роки заплатили ФОП Березовська, щоб вона проводила іменно ці закупівлі. Юрист. Питання, а для чого нам юридичний відділ? Для чого нам обучені із корочками ці фахівці по закупівлям? Кому це цікаво? А я вам скажу, нікому. Ні селищному голові, нікому це не цікаво. Тому що вони нагло насміхаються, коли я їм про це говорю. Далі, що я хочу сказати? Підтвердження моїх слів. Я неодноразово подавала запити по поводу закупівель. У 23-му, 24-му році я подавала запити в прокуратуру, в Подільськ за звернення на пояснення нераціонального використання коштів на придбання вугілля.
Я подавала запити в прокуратуру, на що отримала відповідь. От цей запит з прокуратури. Значить, я не буду читати все, але на теперішній час досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкрите кримінальне провадження триває. Проведення досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні доручене слідчому відділу відділу поліції Подільського РУП в Одеській області. Стан досудового розслідування у кримінальному провадженні перебуває на контролі Любашівської окружної прокуратури. Про хід та результати розслідування вас буде проінформовано додатково установленому закону порядку. Я ніде не ховаюся. Я говорю те, про що має говорити і цікавитися депутат. Далі. Я, як депутат Савранської селищної ради, керуюся законом України про місцеве самоврядування. Стаття 4 Закону України. Основні принципи місцевого самоврядування: народовладдя, законності, гласності, колегіальності, підзвітності та відповідальності перед територіальними громадами їх органів та посадових осіб. Можливо, хтось із селищної ради забувся, хто такий депутат, його обов'язки, повноваження, хто є законодавчою гілкою влади, а хто є виконуючою. Далі. От, депутати, обов'язки, повноваження депутатів. Хочу вам нагадати, працівники Савранської селищної ради. Особа, яку обрали представником громади і надали статус депутата місцевої ради і селищної ради, має впроваджувати владні рішення. Депутат – це особа, яка бере участь в ухваленні щорічного бюджету, у внесенні до нього змін, у створенні органів ради та визначенні їх структурні та штатні розписи. Далі. Міський голова має лише один голос в раді, такий самий за вагою, як голос окремого депутата. Керівники виконавчих органів є обслуговуючим персоналом в реалізації повноважень депутата. Депутат є ключовою особою в раді, що ухвалює рішення шляхом голосування на пленарних засіданнях ради та засіданнях їх органів.
Що ще має наше право? Це я вам коротко. Право, депутат має право ініціювати недовіру міському, селищному голові, ініціювати розпуск будь-якого органу, утвореного радою, ініціювання звільнення посадових осіб місцевого самоврядування, право ініціювати звіт чи інформування органів ради, їх службових осіб. Далі. Проведення засідань депутатів, пленарне засідання ради, засідання постійної чи тимчасової контрольної комісії є найвищою формою представницьких засідань. Це найцінніше, що є в Раді. Усі зусилля службовців Ради та технічного персоналу повинні бути спрямовані на забезпечення роботи депутатів, їх ефективності та повноцінності. І останнє. Нерідко можна почути від службовців ради, головуючого на засіданні чи присутніх громадян нарікання в бік депутатів. Скільки можна засідати? Не заважайте раді працювати, голосуйте швидше і вже йдіть звідси. Усе це наслідки бездіяльності депутатів, невикористання ними своїх прав. Також на такий стан речей впливає і низький освітній рівень громадськості та службовців ради. І наостаннє хочу вам повідомити. Коли я піднімала ці всі питання, цей місцевий підприємець прийшов на бюджетну комісію. Ну, видно, на ворові шапка горить. Я ніколи не говорила його фамілію, я говорила «місцевий підприємець». Ну, так як його подружка привела його в бюджетну комісію, подружка головний бухгалтер селищної ради. І відтоді начався тиск на мене як на депутата, на мою депутатську діяльність. Дійшло до того, що мене цей пан почав переслідувати. На відрізку, коли я їхала в середу, відрізок дороги Концеба — Осички, він їхав мені назустріч, розвертався, їхав за мною, зупинявся, знімав на відео, потім знову розвертався. Це так було, ну, з півгодини. Розвертався, доганяв, вставав там, де я вставала. Мене люди просять, щоб я їм привезла. Це буває в середу, це не буває кожної середи, щоб я їм привезла продукт харчування. Так як їм далеко добиратися з Концеби до Саврані, я здійснюю цю доставку. Безкоштовно. Я не беру за це гроші. Цей пан мене переслідував, задавав питання, у мене є свідки, є люди, які були присутні. Задавав мені питання, скільки мені платять коштів, Втручався в моє особисте життя. Я розцінюю це як переслідування депутата. У мене ворогів немає. І тому це з його сторони погрози. Він ніколи не цікавився роботою ради, він ніколи не ходив на сесійні засідання. Він почав приходити на бюджетну комісію, мене гнобити, розповідати, що я така-сяка. Він некоректно поводиться до мене як до жінки, втручаючись в моє особисте життя. І тому мною написана заява в поліцію на цього пана. Нехай він не думає, що він цей спосіб його залякування заставить мене мовчати і не розповідати про його діяльність і його подружки. На цьому поки що все. Я думаю,